Вхопися за Ісуса. Скільки б ти не зустрів у житті своїх змін, скільки б тернів не вкрило дорогу, на долонях своїх тебе вирізьбив Він. Ти є цінність найбільша для Бога, і на долю твою є у Господа план. Кращим другом бажає він стати, розуміє тебе і душі бачить стан. Хоче справу з тобою Бог мати. Любить він і приймає таким, як ти є. Не покине ніколи самого. Це важливо довірити серце своє і віддати життя в руки Бога. Присвяти йому роки земні, не прийдеться про це пожаліти, розцвітеш зсередини, мов цвіт навесні, і світити ти зможеш, і гріти. Хоч не просто буває ще душі, всюди ворог розставив спокуси. Ти до неба біжи через гострі ножі, ти вхопися за руку Ісуса, в ньому щастя і радість собі віднайдеш, будеш мати найкращу вечерю, якщо в повній довірі до Бога прийдеш і відкриєш йому серця двері. Слава Богу!